Зараз дуже багато батьків звертаються саме поставити, наладити мову дитини. Дуже багато діток, які не вміють вимовляти різні звуки. Ми починаємо з цим працювати. Мені дуже подобається працювати з дітками. Діти розвиваються, ти бачиш віддачу, бачиш їхню посмішку, їхню любов до тебе. Коли ти прив'язуєшся до дітей, діти біжать до тебе, посміхаються.
Дітки дуже люблять нашу Олю, логопеда, дуже вони хочуть їздити і люблять, і питають, а літом ми будемо їздити до логопеда.
Е, Моя дитина біжить до неї залюбки. Я дивлюсь, як вона з ним працює. Я для себе щось е, навчаюсь теж в неї, щоб вдома з ним повторювати ті заняття.
Саме соціальний працівник направляє дитину в правильне русло.
Коли в нас є таке місце, то я з задоволенням вожу до психолога і сюди в простір теж займається з нянею він, то ми взагалі нам тут дуже подобається. Коли подобається дитині, то тоді є результат.